Попит на аграрну продукцію щороку збільшується, проте площі сільськогосподарських земель залишаються майже незмінними. Через нечасту сівозміну ґрунти виснажуються, а врожайність знижується. Синтетичні добрива, що діють за рахунок великої кількості азоту, фосфору та калію, можуть збільшувати врожайність, але дають короткостроковий ефект і з часом порушують баланс поживних речовин та зменшують кількість корисних мікроорганізмів, необхідних для подальшого відновлення ґрунтів. Альтернативою можуть стати гумінові добрива, що одержуються з органічної сировини, допомагають в відновленні ґрунтів, підвищують ємність катіонного обміну, покращують пористість та водопроникність, а отже налагоджують мікрофлору та стабільність ґрунтів в довгостроковій перспективі. Гумінові речовини роками формуються на поверхні землі, але є і промислові методи їх екстракції та подальшого використання в сільському господарстві. Однією з найбільш поширених є методика за допомогою перегонного куба та розчинника, за якою процес повторюється багаторазово до досягнення потрібної концентрації гумінів. Таке виробництво є енергозатратним та малоефективним, незалежно від кількості циклів. Більшість лігнінних та целюлозних оболонок залишаються цілими і далі захищають гуміни від вивільнення та активної дії. Компанія GlobeCore знайшла рішення для оптимізації виробництва гумінових добрив. Це апарати вихрового шару АВС, які допомагають екстрагувати гумати з органічної сировини та максимально задіяти їх в відновленні родючості ґрунту. Переваги технології GlobeCore полягають у швидкому вивільненні активних речовин з органічної сировини, ефективному екстрагуванні гуматів як в присутності реагентів, так і без них, та низькому енергоспоживанні. Це досягається за рахунок комплексного впливу різних факторів у робочій камері апарату, зокрема кавітації, магнітострикції, електролізу та інших. Вихідна сировина для виробництва гумінових добрив – торф, сапропель, буре вугілля або леонардит – має бути попередньо підготовлена, після чого вона подається в робочу камеру апарату вихрового шару, де за лічені секунди відбувається вивільнення гумінових речовин. Далі готове добриво надходить в ємність для зберігання або подальшого фасування в тару меншого об'єму. Відзначимо, що одержаний продукт має більш високу концентрацію гумінових речовин та нижчу собівартість у порівнянні з добривами, що одержані традиційними методами, а також не потребує додаткової фільтрації перед розпиленням і сприяє продовженню терміну служби розпилюючих форсунок. А що ви думаєте про таку технологію виробництва гумінових добрив? Залишайте свою думку в коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті www.globecore.com.